Наша набережная. Кстати, вот здесь на набережной очень много рыбаков. Я прям <laughs> каждый раз прохожу. О, ой, ничего себе, класс. Это карасик. Карасика мужчина поймал. Хорошенький. Хороший, гляньте. Класс. Ой, что-то не фокусирует. Наша красивая набережная, наш красивый Днепр. Он такой <laughs> зеленый. О, не, я бы тут не хотела бы рыбу ловить. Вот это ресторан там «Поплавок». В этом ресторане мои родители отмечали свадьбу. Там было больше ста человек. На то время это был супер-мега классный ресторан. И у них там была свадьба. Набережная гарна у нас. Люблю Днепр. Дуже люблю. У нас опять ночью тревоги были. Хм. Ракеты летели. Слава Богу, слава нашим П В О, що позбивали всі ракети. Ой, так вот и живем. Тут радуешься, тут смеешься, тут уже прилеты. Я деятельный человек, и мне сложно сидеть <laughs> на месте. И знаю, что вот у меня есть ресурс, с помощью которого я могу помогать, а я его не использую. Просто, как вам сказать, почему я забросила это дело? Потому что я столкнулась с множеством подводных камней, к сожалению. Я столкнулась с нечестностью, с несправедливостью, э, с тем, что это иногда не ценится так, как хотелось бы, чтобы это оценивалось. Когда ты очень много тратишь на это времени, сил своих, а по итогу, по итогу, в общем, такие разные были ситуации. Я просто устала и сказала, что нет. Нет, я не буду. Ну, <laughs> никогда не говори никогда. Это точно про меня. В общем, не, мне не надо зарекаться ни от чего. Но это так, мои размышления. Привыкла помогать только тем, кого я знаю на самом деле. Вот лично, с кем я хорошо знакома, с кем я общаюсь. Также было с нашими ребятами зэ эс у. Я их хорошо знала, они ко мне приезжали всегда. Я им помогала медикаментами почти каждый месяц. Они приезжали ко мне в аптеку, коробки просто огромные медикаментов, помощи. Это була дев'яносто третя бригада, Холодний Яр. Вони були дуже вдячні, різні протизастудні засоби. Все, що необхідно було, те, що не дає, на жаль, держава. Все я їм давала. Це було протягом, мабуть, восьми-дев'яти місяців точно. І вночі, пам'ятаю, навіть залишалася в аптеку, в аптеці, тому що вони колись їхали і повинні були бути в Дніпрі транзитом. Я <laughs> колись ночувала навіть, в чотири ранку вони заїхали, я не спала, приготувала їм борщика, покушать. Я завжди їх зустрічала з тим, що я щось з домашньої їжі для них при-, ну, готувала. Мені приємно це згадувати, як такий період свого життя, м, котрий я посвятила повністю допомозі нашим воїнам, нашим захисникам. І для себе я тоді вирішила, що авто це буде як пік, верхушка своєї допомоги. З'їздила на Бахмут, з'їздила в Константинівку, особисто віддала це авто. І ось, е, після цього не було в мене таких, е, великих зборів, не було великої допомоги. Якщо мені зустрінеться в житті щось, е, із знайомих, то я буду направляти свій ресурс туди. А так, знаєте, багато навіть не те, що волонтерів, е, обманюють, багато тих, хто просто краде, е, фотки військових, виставляє в Інстаграм і роблять, відкривають якісь збіри. І я не од-, неодноразово бачила, е, точніше, я питала, а де звіти, покажіть звіти. Ну, у мене всі звіти є на сторінці, вони в закріплених, в актуальних сторіс є. Покажіть звіти, м, де вони? Е, людина казала, ой, та ще то, та ще то. Тобто, е, це, м, такий момент, е, по якому можна відслідкувати, чи людина бреше, коли збирає кошти, чи ні. Тому, е, навіть стосовно військових допомоги, котрих я особисто не знаю, я дуже обережна. Я взагалі обережна зі всім. Я дуже прискіплива, обережна. Я триста разів все передивлюся, перевірю стосовно волонтерства і коштів. Бо я розумію, що коли я робила з-, з-, оці всі збори, особливо на авто, я пам'ятаю, як, е, люди пенсійного віку, які живуть просто на пенсію, вони мені писали: а сьогодні я також тобі скинула двадцять гривень, а сьогодні я скинула тридцять гривень. І в основному небагаті допомагають. Я бачила це по своєму інстаграму, коли я робила збір, я бачила, що відправляють звичайні люди, котрі мають середню зарплату, мінімальну зарплату, пенсіонери. Вони жертвують по двадцять, по тридцять гривень, і саме з-, на таких людях тримається все. Саме на таких. Я не скажу, що багаті, там, заможні люди не допомагають. Ні, вони також допомагають. Просто у мене в інстаграмі було так. І мені дуже, я дуже серйозно відношусь до цих зборів і до кожної копійки. Я відповідаю, е, серйозно за це. Я зберігаю всі документи багато років. Я розумію, що це там три-чотири роки, п'ять років я буду це зберігати. Тому і волонтерство моє, якщо воно є, то воно ось таке. Я чітко знаю, кому ця допомога, я особисто знаю цих людей. Е, я знаю, що точно це не брехня. Я, е, ві-, подаю всі звіти за це, за всі ці зібрані кошти.
Тому що в цій сфері дуже, на жаль, дуже є багато брехні і дуже є багато тих, хто на цьому наживається. Якби моя воля, я би випустила закон, котрий би перевірив всіх волонтерів на предмет того, що за збори вони роблять, куди ці кошти потім направлені. Перевірила, перевіряла би всі ті, хто це поставляє їжу З С У, бо я знаю, що і там є такі проблеми. Хто взагалі займається, ем, якби прикривається допомогою З С У, а насправді е, відмиває гроші. Ну, на жаль, це є. На жаль, це на превеликий жаль. Це реальність така, як є. Але є чесні волонтери, є чесні люди, є взагалі люди, які просто віддавали, я пам'ятаю таких людей, вони просто віддавали свої авто, свої речі, своє, частинку свого майна, особливо коли почалася війна. війна. Я помню, пам'ятаю, я віддала і свою мікро, не мікроволновку, а оцю хліба, не хлібопечку, а як вона, мультиварка. Переселенців було у нас дуже, дуже багато речей повіддавала, їздила, ой, це таке було напружене життя. З початку війни Дніпро став прихистком для багатьох, хто їхали з Маріуполя, з Харкова. Я думаю, що в коментарях мені напишуть люди, яким я і ліки висилала. І у нас була така серйозна операція. Я м- просила Аню, свою подругу, яка працює в пластичній хірургії в Стамбулі, щоб вона мені відправла, відправляла ліки Еутірокс. Вона закупила його дуже багато за свої власні кошти. І вона всіми правдами і неправдами змогла відправити мені сюди, і я тоді більше двохсот відправок зробила цих медикаментів. На той час е, не було в Україні, поставки були перерв... ну, перервані. Вибачте, я з помилками дуже спілкуюсь. Е, і Аня тоді це зробила, ми тоді зробили це. Я дуже, я дуже вдячна, Анічка, якщо ти дивишся. Привіт тобі великий. Перейдя на русский язык, подытожив, хочу сказать, что никогда не судите человека по тому, что вы видите там в десяти-пятнадцати минутах, по тем фотографиям, которые вы видите. Есть очень много, что скрыто за камерой. И если человек не розмовляє українською мовою, не нужно, пожалуйста, его принуждать. Мы в скором времени все перейдем на этот язык. Опять, это такая тема, которая разъединяет вообще нас. Не нужно этого делать, не нужно. Не нужно принуждать. Это, это постепенно все буде, все буде. Ми всі будемо поступово розмовляти українською мовою. Це потрібен просто час. На це потрібен час. Не треба казати, що ти там ворог, ти орк. При тому, що я допомагаю Україні, я з перших днів за, скільки наших військових зі мною спілкуються, і я Я не знаю, як так можна мені написати. Это такое, мне настолько это обидно, я не знаю, почему вы так пишете. Мне очень обидно, очень обидно. Пожалуйста, не пишите и не судите человека просто на том языке, на котором ему удобнее говорить. У меня больше словарный запас. Я читала все книжки на русском языке. Ну, так вышло, да, я училась в украинской школе. Э, Я плохо разговариваю на украинском языке, потому что после школы я его не использовала. У нас такой русскоговорящий город, суржик в основном. Не нужно судить. Я читаю этот комментарий, мне правда, мне очень обидно. Очень обидно и больно, что от своих э, земляков, от своих співвітчизників я оце э, оскорбление читаю в том, что я, э, на, как сказать, разговаривая на русском языке, я становлюсь э, на, на место оккупанта. Не нужно, пожалуйста, я вас прошу, не судите. Да не судимы будете. Никогда никого не судите. Это сложно, я сама сужу. Но за язык у меня никогда не было такого. Сколько наших военных отдает свои жизни и погибает за Украину, разговаривая на русском языке. Что это, это что? Ничего не значит? Это много чего значит. Так що давайте не цей, нікого не притісняти. У нас вільна країна, і я маю право обирати язик, хоч англійський, хоч який. І робити своє діло, підтримувати Україну, разговаривая, к сожалению, на языке, который, в принципе, его не приватизировали русские. Это язык общенациональный. На этом языке разговаривают и в Казахстане, и в других странах, и в Беларуси. Так що не надо отам ругаться в коментарях, бо буде, буде вам, <laughs> буде вам біда. Ну, не біда, буду наказувати. Дякую, що подивились це відео. Всім пока.